Прошу сідати. Відповідальних кадрових рішень. Я підписав наказ про указ президента про призначення секретарем Ради. Ніколи Україна не в Луганській областях, причому всіх ресурсів. Сьогодні мною прийнято, можливо, одне з найбільш відповідальних кадрових рішень в системі органів національної безпеки і оборони. Я підписав наказ про указ президента про призначення секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександра Валентиновича Турчинова. Я прошу привітати секретаря Ради національної безпеки і оборони. Прошу сідати. Рішення є надзвичайно відповідальним. Підбирали кандидатуру дуже довго, Олександр Валентинович. Посада секретаря Ради національної безпеки і оборони поставала після повернення в політику Андрія Парубія. Но я особисто вважаю, що це одна з найбільш вдалих і найбільш ефективних кандидатур на цю відповідальну посаду. Ніколи Україна не стояла перед такими викликами в галузі безпеки і оборони, як сьогодні. І незважаючи на те, що я можу привітати, що сьогодні була перша ніч, так, Степан Тимофійович і Віктор Миколайович, коли у нас не було жодного обстрілу, жодного порушення режиму припинення вогню. І сьогодні ми ставимо надзвичайно відповідальні завдання щодо імплементації і реалізації мирного плану президента України, який імплементований у вигляді Мінського протоколу і Мінського меморандуму. Роботи попереду надзвичайно багато. І найбільш оптимальною кандидатурою є Олександр Валентинович Turchynov. Людина, яка, якій не потрібний час на розкачку, людина, яка повністю володіє ситуацією. Олександр Валентинович є дуже ефективним організатором, керівником і впевнений в тому, що ті завдання і виклики, які стоять сьогодні в галузі безпеки і оборони, знайдуть достойну відповідь, достойної пропозиції з боку Олександра Валентиновича. Крім ситуації на фронті, крім ситуації в Донецькій і Луганській областях, причому як військовій, безпековій, так і в економічній, господарчій, соціальній площині, стоїть надзвичайно важливе завдання, Олександр Валентинович, щодо стабілізації внутрішньополітичної ситуації. Бо е, сьогодні, е, в тому числі, ключовим елементом стратегії ворога є дестабілізація внутрішньополітичної ситуації, внесення розколу в єдність політичних сил. І мені надзвичайно приємно, що призначення Олександра Валентиновича є і символічним із цієї точки зору. Дуже багато е, недоброзичливців, як всередині країни, так і з-за кордону, чекали конфлікту всередині владної команди після парламентських виборів. Дуже багато людей пророкували дуже довгу коаліціаду. Насправді, навіть раніше, ніж в терміни, які відводяться на те, на це законом, був сформована коаліція, укладена коаліційна угода, був сформований, я вважаю, найбільш вдалий і здатний знайти гідні відповіді на виклики часу проукраїнський і український уряд. Сьогодні цим призначенням ми завершуємо формування кадрове щодо забезпечення ефективної діяльності в галузі національної безпеки і оборони. На плечі Олександра Валентиновича стануть і підготовка дуже важливого реформування безпекової галузі, програма реформ і стратегія розвитку буде найближчим часом запропонована. Прямо з сьогоднішнього дня негайно розпочинається підготовка засідання Ради національної безпеки і оборони, яка буде присвячена формуванню бюджету в галузі безпеки, оборони і правоохоронних органів. Ми маємо знайти навіть в цій скрутній ситуації гідні виклики, які дозволять нам найбільш ефективно використовувати кожну копійку платника податків. В сферу відповідальності входять і організація контролю і координації дій в боротьбі з корупцією, ще одною раковою пухлиною, яка на сьогоднішній день загрожує Україні. І я впевнений, що на Раду національної безпеки і оборони зараз покладається надзвичайно важливе і відповідальне завдання. І впевнений в тому, що вже найближчим часом ми зможемо побачити перші приклади ефективної роботи Олександра Валентиновича. Олександр Валентинович, як президент країни, як Верховний головнокомандувач, ще раз вітаю вас з цією високою посадою і чекаю ефективної роботи.
Дякую.